За квітень українські дрони знищили понад 83 тисячі цілей. Такі дані озвучив головком Сирський. Цей показник більший на 8%, ніж було у березні. Окрім того, головнокомандувач каже, втрати ворога у живій силі за останній рік і 4 місяці сягнула 600 тисяч осіб. Особливо цифри покращуються, коли росіяни інтенсивно атакують. Зараз вони здебільшого вдаються до піхотних штурмів, активно підключають мотоцикли, баги та квадроцикли. Ось відео із Харківщини, де численний піший штурм було зупинено бійцями бригади «Хартія». Далі кадри воїнів підрозділу «Роніни» 65-ї бригади, які спалили ЗРК «Бук» у глибокому тилу ворога. Ще одну таку установку знищили бійці бригади «Чорний ліс». Окупант тим часом має певні успіхи біля Костянтинополя, Дачного та в Торецьку, повідомляють аналітики порталу Deep State. А от ЗСУ продовжує успішну контрбатарейну боротьбу. Від учора знищено майже півсотні артилерійських установок. П'ять із них – це робота операторів батальйону «Сігнум» 53-ї бригади.